Вам знайоме те відчуття, коли ви довго й наполегливо над чимось працюєте і очікуєте віддачі, однак натомість ви не отримуєте нічого. Правила Ютубу змушують креаторів робити різні речі, щоб зберегти можливість випускати відео. Вставляти заглушки, метафорично висловлюватися про ті чи інші теми, використовувати ефемізми та нещадно вирізати шматки відео, аби алгоритм не причепив до відео демонетизацію чи вікове обмеження. Адже тоді декілька днів, тижнів чи навіть місяців роботи не просто не окупляться, вони перетворяться на продукт, який ніхто навіть не побачить. Насім Аґдам була ютуберкою, яку нові правила платформи так сильно обурили, що вона вирішила помститися Ютубові. Це відео присвячується усім true crime ютуберам, яких я час від часу маю за честь зустріти у коментарях. Це відео про біль усіх ютуберів, однак не всі вони такі схиблені.
مواد حیوانی رو می‌گیرن، می‌ذاره، کنفرانس می‌ذاره.
هند.
ما باید از خرها حمایت
Насім Аґдам не була дуже популярною блогеркою, вона не мала мільйонної аудиторії прихильників, вона не була аж занадто відомою. І хоча кажуть, що з часом прийде досвід, а з досвідом здобутки, це не завжди так. Насім народилася п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у країні летючих мопедів, Ірані. Сама жінка стверджувала, що батьки добре дбали про неї у дитинстві. Родина Аґдам сповідувала релігію Бахаї, монотеїстичне вірування мусульманського походження, що виникло у дев'ятнадцятому сторіччі. Його основна мета – встановлення єдності та рівності між усіма релігіями, расами та класами людей у всьому світі. Оскільки адепти цієї релігії вважають, що будь-яка релігія створена з однією метою – славити Бога та об'єднувати людей. Основний принцип цієї релігії – рівність усіх перед усіма. Проте основні постулати Бахаї Насім Аґдам засвоїла якось по-своєму. Адже те, що вона зробила заради рівності, не піддається аналізу через призму її релігії. У віці семи років, як стверджують деякі джерела, Насім відмовилася від вживання м'яса, адже вона вважала тварин абсолютно рівними людям. Не усі члени родини Аґдам розділяли ці погляди, навіть попри постійну критику з боку Насім. І хоча Бахаї миролюбна релігія, у Ірані вона заборонена. Тож у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли Насім виповнилося всього шістнадцять, батьки дівчини перебралися до Сполучених Штатів Америки у якості біженців. Тим не менше Насім не хотіла ідентифікувати себе як американку і здебільшого продовжувала спілкуватися фарсі. Попри усі спроби батьків допомогти дівчині влитися у нове оточення, Насім лише сторонилася однолітків та однокласників, свідомо від них ізолюючись.
می‌کردیم دیگه.
Свою відлюдькуватість Насім компенсувала онлайн-активністю. Мати Насім пізніше скаже, що захопленість доньки інтернетом була надмірною, майже фанатичною. І лише одна річ була для дівчини важливішою за інтернет – активізм. У Штатах родина Насім оселилася у Сан-Дієго, Каліфорнія. Уже у дві тисячі дев'ятому році Насім почала проявляти свою громадську позицію. У віці двадцяти дев'яти років її цитати почали публікувати різні видання, як захисниці прав тварин. У липні дві тисячі дев'ятого у ЗМІ набула розголосу стаття, що висвітлювала проблему використання живих поросят військовими для тренувань. Коли справа поширилася, правозахисники почали виходити на протести. На одному з таких протестів дванадцятого вересня дві тисячі дев'ятого року була присутня й Насім. Її фраза «Для мене права тварин дорівнює права людей» цілковито описувала позицію жінки. З першими цитуваннями Насім зрозуміла, що її справа буде поширюватися завдяки інтернету. У дві тисячі десятому році вона звернула увагу на ютуб як платформу для особистого просування, де зареєструвалася під нікнеймом Веган Насім. Платформа дозволила б жінці розповсюдити свої погляди через химерні танці та пісні власного виконання. Знаючи фарсі, турецьку та англійську на достатньому рівні, щоб висловлювати думки, вона створила три окремі канали для просування своїх думок. Окрім того, вона мала канал, присвячений рукоділлю, сторінку на Facebook, два вебсайти та телеграм-канал, що активний і донині. Вона постила різного роду відео, зокрема знущань над тваринами, для подальшого пошуку тих, хто над ними знущався, та передачі їх у руки правосуддя. Однак інший контент, який вона завантажувала на свої ютуб-канали, був одіозним.
که خیلی خوشمزه، مقوی، منشأ پروتئین هستش.
Наразі усі сторінки у соціальних мережах та канали Насім Аґдам заблоковані платформами через те, що вона зробила. Однак на просторах Ютубу й досі можна знайти архіви та перезаливи оригінальних відео. Щоб привернути увагу до веганства, Насім знімала комедійні пародійні пісні з веганським ухилом, на кшталт цієї.
Nice to meet you, can I kiss you? I could show you hidden things, pain, sadness, hell, crime, your food, oh my brain, look at that meat, it looks like your next heart.
Незважаючи на своєрідність такого контенту, він збирав чимало переглядів. Також жінка знімала відео про створення прикрас, про фітнес, вона танцювала та співала. Насім описувала себе як веганку-бодібілдерку та активістку, що виступала за права тварин, а також здоровий та гуманістичний спосіб життя. У США відео Насім не мали популярності, тим не менше у Ірані вона таки зібрала свою аудиторію. Там вона була відома під нікнеймом Насім Сабз, що перекладається як «Зелена Насім».
Один з її акаунтів зібрав тисячі дописувачів та близько чотирьох мільйонів переглядів. Акаунт жінки у Інстаграм у той самий час зібрав понад п'ятдесят тисяч підписників. Відомо також, що вона вкладала гроші у рекламу свого контенту. Деякі турецькі канали навіть демонстрували її записи. Проте, попри славу найвідомішої персидської онлайн-активістки за права тварин та непогану статистику каналів, з часом Насім стала дуже невдоволена тим, що ютуб недостатньо гідно оплачував її комерційні перегляди. До дві тисячі шістнадцятого року модерація на Ютубі була чимось з розряду фантастики, її майже не існувало. Люди сколочували статки на сумнівних скетчах, реакціях, що порушували авторське право нещадно, так званих дитячих відео і, ясна річ, на графічному контенті. На платформі можна було знайти як контент для дорослих, так і контент-мейкерів, які іноді розміщували графічні зображення скалічених тварин, як це робила Насім. Тож у серпні дві тисячі шістнадцятого, коли на Ютубі таки ввели першу модерацію, так званий алгоритм перевірки відео на відповідність правилам платформи, канали посипалися. Керівництво Ютубу заявило, що тепер платформа сфокусується на просуванні family-friendly контенту, а ті канали, відео яких не відповідали цьому критерію, втратили і перегляди, і можливості просування, і потенційні прибутки. У випадку з Насім, ютуб вважав її відео непридатними до монетизації, адже для алгоритму неважливо, що ти розміщуєш графічний контент з метою привернення уваги до проблеми чи заради її вирішення. Для нього ти все ще розміщуєш графічний контент. Після введення алгоритму перевірки прибутки каналів-мільйонників скоротилися вдвоє, по малим каналам. Удар був ще нещаднішим. Тим не менше, Насім вважала, що на її каналі просто не зараховуються перегляди, що її канал просто у тіньовому бані, а підписники не знають про вихід нових відео, бо ютуб їх про це просто не оповіщує. Незважаючи на те, що жінка ігнорувала усі нововведені правила платформи, думка про змову модераторів проти неї настільки глибоко засіла у мозку Насім, що стала нав'язливою. Вона сприйняла це все як особисту образу. Незважаючи на те, що Насім вже менше завантажувала графічного контенту, вона продовжувала використовувати слова, які алгоритм використовувати не дозволяє й донині. Жінка вирішила, що ютуб повстав проти неї особисто, і замість того, щоб адаптуватися до нових реалій, вона протестувала. На своєму вебсайті вона навіть написала пост про пригнічення авторів, чиї відео не відповідають наративам системи, прикрасила його конспірологічними фразами та навіть процитувала Адольфа Гітлера. Заглушка. Хто б сумнівався. За іронією долі я не можу озвучити цей пост, однак повна версія відео буде доступна на сторінці темних історій у Patreon та для спонсорів каналу.
На додачу, Насім почала підозрювати, що Google та YouTube змовилися проти неї, адже її сайт та ім'я зникли з пошуку взагалі. Вона підтверджувала це тим, що якщо загуглити її ім'я чи сайт, замість посилання та назви ви отримаєте сповіщення про помилку, яка виникла під час пошуку. До речі, знайти її сайт і зараз неможливо. Тоді жінка записала відео, де поскаржилася на дискримінацію з боку Ютубу. Ясна річ, невдоволення жінки не сприйняли серйозно. Будь-який блогер чи креаторка будуть невдоволені тим, що їх відео не збирають достатньо переглядів. Чи не так? Адже багато людей і досі не вірять в існування тіньового бану. На тому все не скінчилося. Незабаром жінка написала ще один пост, у якому поскаржилася на вікові обмеження, накладені на її відео. Аґдам підтвердила свої слова скріншотом аналітики сторінки на платформі, де продемонструвала статистику. Вона отримала всього десять центів за триста шістдесят шість з половиною тисяч переглядів. Тож невдоволення Насім Ютубом почало виходити за межі інтернету, у реальний світ. Спершу вона протестувала на вулиці проти, ну нехай буде, диктатури платформи. Жінка поїхала до Силіконової долини у лютому дві тисячі сімнадцятого, де розмістила плакат навпроти офісу Ютубу, на якому написала, що виступає проти прихованих правил, дискримінації, приховування правди та просування деградації. Знизу вона написала адресу свого сайту з закликом поділитися посиланням у знак підтримки, однак протест результатів не дав. Багато контентмейкерів скаржаться на правила відеохостингу, адже зараз недостатньо просто сісти перед камерою чи мікрофоном і наговорити текст. Відео вимагають роботи, як не дивно, бюджетів. Коли ти не отримуєш віддачі, це, м'яко кажучи, бентежить. Особливо, коли хостинг обмежує тебе і навіть не надає пояснень, за що саме. Більшість відео Насім обмежувалися, а канали демонетизувалися майже цілком. Тож з часом жінка вирішила, що треба розібратися з проблемою. За три дні до свого останнього протесту у житті Насім посварилася з батьком. Також вона зізналася матері, що ненавидить Ютуб, що вважає, що компанія повстала особисто проти неї, і нібито усе у її житті – частина якоїсь змови. Їй це набридло. Після того Насім пішла з дому, більше батьки її не бачили. Живою.
برای روش سوم شما از مسواک استفاده می‌کنید.
Це не вперше Насім тікала. Їй не подобався образ життя батьків і вибір їсти м'ясо. Тому батьки припускали, що жінка повернеться додому, щойно спустить пару. У одному з відео, у якому Аґдам говорила про свої проблеми з Ютубом, вона заявила, що їй не подобається жити у Америці.
Насім була так захоплена конспірологією довкола свого каналу, що батьки почали непокоїтися за неї. І недаремно. другого квітня дві тисячі вісімнадцятого року батьки Насім сповістили поліцію про зникнення доньки. Вже два дні, як вона не відповідала на дзвінки, проте скоро поліція знайшла жінку у Маунтін В'ю на парковці біля Волмарту у її білому Понтіаку, майже у двадцяти п'яти кілометрах від офісу Ютубу у Сан-Бруно.
Hi, are you Nassim? Hey, so you were reported as missing. Yeah, as missing from San Diego?
Yeah, I left my family.
Okay. You don't live with them anymore? Okay. Can I can I just ask, if you don't mind, why you left?
We don't get along together. That's why I left them.
Офіцери розпитали жінку, чи усе в неї в порядку, чи не збирається вона раптом обірвати своє життя, чи не вживала вона якихось препаратів. На ці питання Насім відповіла твердо – ні. Коли поліція запитала, чи збирається жінка повернутися додому, вона також відповіла відмовою. Оскільки Насім була на той момент вже повнолітньою, дорослою людиною, поліція не мала ніякого права її затримати чи повернути додому. Ба більше, жінка сказала, що просто хоче почати життя з чистого аркуша. Сама. Як бачите, самі Насім була досить привітною, здавалася навіть щирою у своїх словах. Офіцери просто їй повірили. Вони сповістили родину Аґдам про те, що з Насім усе в порядку, але додому вона повертатися не збиралася. Однак ця відповідь родині не сподобалася. Батьки жінки були впевнені, що з Насім було не все гаразд. Батько розповів про сварку з донькою і про її думки стосовно змови проти неї. Він вважав, що вона може скривдити себе або навіть когось іншого. Він знав, що Насім замислила щось жахливе. Та поліція нічого не могла вдіяти, адже не можна заарештувати людину лише за те, що вона просто думала. Окрім того, поліцію сповістили, що психічних розладів жінка не мала. За законами штатів, щоб позначити зниклу людину як небезпечну, необхідна вагома причина. Наступного дня трапилася трагедія. Зранку жінка відвідала тир, де практикувалася у влучності стрільби декілька годин поспіль, після чого приблизно о дванадцятій тридцять вона увійшла у будівлю офісу Ютубу у Сан-Бруно. Спершу вона заїхала до внутрішньої парковки, звідти попрямувала до внутрішнього двору, де працівники офісу мирно обідали. На місці Насім Аґдам дістала зброю і почала мститися. Під час нападу жінка поранила трьох людей. Їх швидко вивели у безпечне місце, як і решту працівників офісу. За декілька хвилин будівлю оперативно зачинили та ізолювали Насім на подвір'ї. Тої ж миті, коли вона зрозуміла, що їй не вдалося поранити багатьох, що поліція вже по неї їде, а її відрізали від виходу на подвір'ї, жінка направила зброю на себе та натиснула на гачок.
На щастя, усі, крім самої Насім, пережили атаку і скоро встали на ноги. Уже за декілька хвилин на місці подій були гвинтокрили поліції. Злочин Насім Аґдам швидко розлетівся у ЗМІ. Навіть тогочасний президент США Дональд Трамп висловився з цього приводу стандартною заготовкою у Твіттері. Також тогочасні гендиректори Гуглу та Ютубу висловили свої співчуття пораненим та їх родинам. Родина Аґдам також висловилася. Батько жінки, Ісмаїл, заявив, що його сім'я шокована і не розуміє того, що трапилося. Він сказав, що розкаюється та співчуває усім невинним жертвам трагедії. Пізніше аутопсія Насім показала, що вона не вживала ні алкоголю, ні заборонених речовин, що означає, що усе це вона робила через чистісіньку лють. Зрештою, всі канали Насім були видалені з Ютубу, так само як і її сторінки у Фейсбук та Інстаграм. Як не дивно, Насім не помилялася у деяких моментах стосовно обмежень, проте її діям немає і не може бути жодних виправдань. Метод, яким вона намагалася довести свою думку, ставить під питання усі її дії та її ментальне здоров'я. У інтернеті, зокрема у Ютубі, Насім Аґдам запам'ятали не як активістку, що боролася за права тварин, не як веганку, а скоріше як інтернет-фріка, яка так сильно хотіла уваги, що вирішила постріляти у офісі Ютубу. Однак що якщо Насім була хвора і невдоволеність віддачею зі сторони Ютубу просто запустила деструктивні механізми у її мозку? Неможливо ігнорувати факт того, що Насім поводилася дивно, а її впевненість у тому, що усі змовилися особисто проти неї, лише переконує усіх, хто знайомий з тією історією, що жінка була не при здоровому глузді. Проте зараз це лише здогадки, як було насправді, ми вже ніколи не дізнаємося.